Парні, парні, дівочки, хлопчата. Я, коротше говоря, змолотив люцерну. Сьогоднішнє відео буде не про кролі, а буде про люцерну. А саме що? Як її молотити. Я вам тисячу разів, а може дві тисячі, може три тисячі разів показував, розказував на ютубі, на тіктоці, як її косити, як її сушити, як її збирати, як з неї робити корма, кроликів годувати. Сьогодні мова буде не про те, сьогодні я вам розкажу, як правильно люцерну змолотити. Я такий спеціаліст не дуже крепкий, але я її змолотив перший тут, перший на районі. Бо ніхто до того люцерну не молотив, тільки колгоспи. Ніхто не вірив, але я її змолотив все-таки. Бела, ні бела, рискнув, бо її тут немало, в мене було три гектара. Зібрав я небагато, але сьогодні вам розкажу всі лайфхаки, які правильно змолотити, щоб ви не повторили таких помилок, як я. Як молотити, коли молотити, що зробити, щоб для того, щоб багато намолотити і гарно змолотити, і щоб взагалі змолотити, щоб вам не було таких проблем, як в мене з комбайном, з дощами, з погодою, з кількістю зерна. Ну, коротше, обо всьому понемножку. Мені здається, що сьогоднішнє відео буде саме присвячене тим пацанам, які йдуть проти системи. А саме, коли в тебе тут одні сіють пшеницю, другі ячмінь, треті овес. Хтось он посіяв он кукурузу, видно, не видно. Певно, що може бути не видно. Кукурудзу хтось посіяв сою, і то всі ті, коротше говоря, сіють, сіють. Коли я приходжу і кажу, пацани, мені треба змолотити люцерну, вони кажуть до мене, як її молотити? А чим її молотити? Ти що, д***й? Як ти хочеш її змолотити? Чим? Я кажу, нивою, ти що? Як нивою? Потері, ти кому не скажи, то тебе всі засміють, а ти що, гониш, чи що? А чим молотити? А чим, як нема чим, всі зайняті, тому не повторяйте моїх ошибок, хлопці. Я вам зараз розкажу, як так змолотити, щоб ви не гонилися за комбайном. Бо я бігав. Ну що, ну, ну такий попав такий час, коли комбайна треба було всім. І як зробити так, щоб ви не старалися об'яснити, як її молотити. Ви, я деякі вставки сюди в відео поставляю, а ви покажете там комусь з села, бо хтось скаже, та ти що, ти, ти, а хто коли молотив люцерну? То, а як? Ви тому мужичкові старшому, скоріше всього, що це буде чоловік, якому сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років, і він не буде вірити, що нивою можна, комбайном, нивою можна змолотити люцерну. Він буде вам доказувати, що в тебе не вийде, що в тебе не вийде, що ти такий сякий пересякий, надивився тих блогерів, ютуберів, вони тобі там нарозказують.
Хватить нам того золота, правда? Ну, я це все покажу вам, покажіть йому це відео, хай він сяде собі з бабою, цей дід з бабою сядуть собі в хаті, включать нормальну плазму або достануть телефона якогось там чорно-білого, що їм діти подарили. І покажи їм, що нивою можна люцерну в домашніх умовах, бляха, змолотити. І можна взяти з неї зерно і ще потім посіяти, і та баба може потім витягнути ще з комбайна там пару кілограм тої люцерни, коли вони тобі змолотять, тоді тобі змолотять, да? Та баба витягне, ще легенько себе на городі розтруси і ще худобі буде мати що посіяти. Тому фішка така. Першим ділом молотити треба перший укос. Тобто ви не косите перший раз, не косите. Ви зразу перший. Ото прозимували, вона вам виросла, ви її не косите. Вона вам виросла, дозріла, і тоді тільки ви її молотите. Не робіть моєї ошибочки, тому що оцей, якщо ви замітили, що ви косили люцерну, так, декілька разів, там чотири, п'ять, шість, так як я разів косив, да, я вам про це все показував, і то без підживи. А якби ще підживляв би, то ще б частіше косив би. Е, бо в мене такі сорта. І тому е, перший укос треба брати. Може, ви замітили, що перший укос самий-самий великий, навіть та сама трава. Ви перший раз, ну тобто після зими, ви ще її можете змолотити, якщо замічали, бо там йде стебло. А вже коли вже її ви скосили, да, перший раз забрали на сіно, там вже стебла навіть нема, там йде вже одна отава. Отак само в люцерні. Не косіть перший раз, перший раз беріть і молотіть. Хай там буде десь цього насіння того бур'яну, там чи ще щось. Бо хтось там розказує, так як мені розказували, перший раз треба забрати, бо там дуже багато зілля, але там і люцерни дуже багато. Так чи іначе, ту люцерну треба буде пускати на магніт. Так що не ведіться і маєте зібрати, то зберіть її з першого разу. Не ведіться, не косіть її перший, другий потім. Далі, другий лайфхак. Підживка. Коли ви маєте її навіть забрати, чи то вже навіть вона у вас третій рік, і вона у вас дуже рідка, старайтеся зимою її підживити, дати їй ту силу, щоб оцей перший укос зробився там масштабніший, чорний, щоб такий класний, щоб багато було стебла. Багато буде стебла, багато буде насіння, але немаловажний фактор, літо має бути дощове. І тому, коли ви косили оцей перший укос, ви теж мали би побачити, що перший укос сіна дуже важко зібрати. Чого? Бо воно дуже перше, дуже крепко пре, дуже дає велику масу, дає велику зернистість, там багато цвіту. І саме головне, Дощі. Там дуже тяжко попасти отой тиждень від дощу до дощу, щоб його все висушити і гарно зібрати. Якщо ви отак попадаєте, то ви збираєте там п'ять-шість укосів. Якщо ви не попадаєте, то ви можете зібрати максимум чотири-п'ять. чотири-п'ять, отак як я збирав. І тому моя вам порада: молотити треба зразу після зими. Це тобто перший укос. Не косити, зразу молотити. Вегетація. Скільки триває вегетація? Саме основне. Вегетація приблизно триває, що це означає, це коли скільки часу триває ото від укоса до молотьби. Якщо я в середині червня перший раз цього року, бо цього року була пізня, пізнє тепло, да, і дуже вже таке холодне було літо, то пізнє тепло було в середині червня, я його скосив, так, і я вже перший укос зробив дурницю. А вже молотив я, молотив я десь приблизно, зараз скажу, в середині червня скосив, в середині липня, в середині серпня, в середині вересня, в середині жовтня. Чотири місяці тримає, триває вегетація. Тобто, е, може ви замічали, від укоса до укоса приблизно тиждень, і, тобто місяць і тиждень. Місяць і тиждень. Місяць в середньому триває. Перший укос десь виростає район середина травня. Тобто середина травня – це місяць, і ще в нас є три. Середина червня, середина липня, середина серпня. Середина серпня. Якщо ви перший укос не скосите на сіно, то ви середині серпня його змолотите на зерно. Саме оптимальне, саме, саме розумне, саме хитре рішення. Чого? Бо в той момент всі помолотять пшениці, всі помолотять ячмені, овес і будуть готуватися легенько до сої. Будуть зменшувати обороти, щоб не побити ні кукурузи, ні сої, вітер там будуть зменшувати, все. Бо на зерно треба більше вітру, більше оборотів, більше того всього. Це буде саме розумне рішення. Бо коли ви затягнете так, як затягнув я, середину жовтня, аж молотив це після першого укосу, я зробив це помилку, бо я послухав людей. Мені таке сказали, а я перший раз кошу, скошу, а вже другий раз собі вже буду молотити, там буде менше зілля. Ніфіга, то неправда, хай лучше буде те зілля, але там і маса зерна теж буде велика. Комбайна буде легше зловити вам в середині серпня, коли вже всі помолотять і будуть, хтось буде готуватися до сої, а хтось може ще не буде готуватися до сої, але все одно буде легше зловити, коли вже всі будуть вільні, всі вже будуть майже помолочені, хоча ще вони ще майже всій серпень молотять. Але в домашніх умовах всі такі невеличкі фермері, всі стараються змолотити до середини серпня, а далі вони вже там збирають таке по мілочах все. В серпні ще більш-менш нормальна погода. Не така, як в мене була, що я е, Дочекався до того, що коли почалися в вересні дощі, так, кінець вересня, я тоді всі готувалися активно до жнив сої, я зробив десикацію. Пару днів назад я його кропнув, е, пройшло десь три дні. Сьогодні невеличкий дощ, завтра буде дощ. Е, завтра який день, вівторок, середа теж такий невеличкий, десь четвер, п'ятниця воно має сохнути. Якщо все добре, то субота має молотитися. Я не знаю, чи воно вийде, але ми до того йдемо, щоб його змолотити. Що воно з того вийде, ніхто нічого не знає, воно все сире. Так, щоб воно сипатися знизу десь там не дуже так ще й видно. Було сухо, то воно сипалося. Зараз не видно, щоб воно там обсипане було. Так що я так думаю, що може навіть щось і зберемо. Хотілося б щось зібрати, правда? Насіння є? Насіння є. Питання є? Питань нема. Може й щось і вийде заробити. Покропив десикантом і чекав п'ять-сім днів, поки воно там не потемніє, не висушить стебла. І тоді вже можна буде молотити, щоб було легше на комбайн, щоб не мотало, щоб тієї зелені, коротше, не було, да? Щоб не зробити там з зернового комбайна сілосного. Ну ви, коротше, поняли. І пішли дощі. Дощі були десь два з половиною-три тижні. Через три тижні, коли всі собі подомолочували, бо, ну, подомолочили далі всі, пройшли ті дощі, і тоді вже в кінці дійшла черга до мене, коли вже стебло було чорне, оця шелуха, обойма зерна була вся вже чорна, коли вже все повністю повисохало, так висохло, що все, зілля, <laughs> все повисохало, тоді вже я вже боявся, що воно вже просто все візьме, поопадає, повисипається. Але нічого, якось з горем пополам ми змолотили. І от така, коротше, ситуація. Щоб вам не повторяти моєї долі і змолотити його раніше, і змолотити його треба коли? Коли, е, коли впише, якщо б спитатися штучного інтелекту, бо от літератури по такому, коротше, немає. Е, штучний інтелект вам що скаже? Молотити треба, коли дві третіх стебла зерни, зерна, оці обойми зерна, вони не зелені, бо воно зеленіє, воно набирається обойма, воно зеленіє, а тоді воно е, починає робитися таке коричневе, коричневіє, бо вже типу, якби дозрівання, да, процес дозрівання. І тоді дві третіх стебла вже там темно-коричневі або чорні, воно вже навіть потім чорніє, та обойма, вона таке робиться, як бурачиня. Бо до мене навіть колега прийшов і каже до мене, що це таке буряки? Кажу, ні, то люцерна.
Он це вже перебрано, а виглядає воно отак. Ну, як вже могли, так змолотили разом з цим.
Е, чорніє воно, а третя вона ще може йти вам вверх, ще рости, да, і ще зеленіти. Ну, то коли вже дві третіх почорніло, а третя ще зелена, тоді вже можна буде його молотити. Так пише по книжці. Ну, але ви дивіться так само по погоді. І якщо ви бачите, що воно ще скоро йти вверх дозріє, ну то не спішіть. Але якщо ви бачите, що десь там за два тижні будуть дощі, то я б вам радив би вже сьогодні-завтра, наприклад, там е, зробити десикацію. За п'ять днів воно висохне, і потім там дивіться вже по часу, і за скільки ви часу його там е, змолотите. Не ведіться на те, що вам будуть розказувати ніякою нивою, ніяким тільки класом, тільки форшрітом, тільки джондіром, любим там чужим комбайном, е, аби тільки не нива, бо всі будуть боятися. Ні, зменшуєте вітер, зменшуєте обороти, зменшуєте, забираєте вітер, все. І забираєте просто все в бункер. Да, буде воно об'ємне, буде його багато, але все піде в бункер, і ви просто потім воно ще яких два-три дня, е, так як в мене, полеже на прицепі, і тоді ви просто все пускаєте через віялку. Ми спочатку все пустили, ну не все, а трошки там ми зібрали перший раз там і пустили його через руки, самі віяли вручну. Це дуже тяжко, дуже затратно, дуже велика пиляка.
Отак, виходить, в нас перебірка люцерки йде. Це во. І наділи маски не просто так, бо дихати не можна. Година часу і так забиває легені, що капець. Воно так не зовсім добре перебиває, ну але вже лучше. І виходить, що ще раз треба буде його вже потім з мішків. І он це вже перебрано, а виглядає воно отак. Ну, як вже могли, так змолотили разом з цим. Зараз перебираємо. Надіємося, що наступний раз змолотимо, то надіємося, може е, зробимо більші ці, дамо обороти барабана, щоб воно побило краще. Не викидало, але побило хоча б краще. А так воно виглядає в домашніх умовах. Це тобто зібрали нивою. Бо, ну, сложно, ніхто такого не молотив, всі бояться, не знають, не всім виходить. Засипай. Зробили таке решето. Треба буде чуть його переробити, а може не треба буде, може другий раз вже будемо цим. Отак воно на купі.
Ну, коротше, ну, на того не стоїть. А вже другий раз ми швидше пустили це все через віялку.
Шикарно, бомба, нема нічого лучшого. Воно приблизно барабан все перебив, але все зерно і всю обойму комбайн забрав в себе. Бо е, ну, дуже важко зловити в той момент, коли от оця зернина, так, і по кругу зернину йде оця обойма. Ну, типа зерна, шелуха, так, полова. Оця полова, вона має бути супер суха, щоб її комбайн видув. Супер суха на перець. Вона має бути, мусить бути легша за ту зернину. Але із-за того, що її треба збирати, коли вона буде супер суха, і вітер зробити крепко легкий, да, то буде видувати і обойму, і зерно. То я б вам радив би це все зменшити, зібрати все і обойму зерно всередину в бункер, потім все перевіяти на віялці, і буде нормальний вихід зерна. Бо так будете мати дуже великі втрати. Ми так зробили, бо ну, не знали, як іначе. Мусили зібрати, щоб... Ну, ну а як було зібрати? Та зібрали його все всередину, за півдня ми це все перевіяли і ну, шикарно, не треба нічого видумувати. Ну, але все одно я б вам радив би барабани, барабан, оцей, що зерно б'є, коли він збирає, так, комбайн, щоб барабан трошки був, щоб він трошки бив те зерно. Ну, щоб проти, потім просто не було такої думки, як у мене. Бо я як, як брав те зерно в руки, так, вже, ну, з комбайна, з купи, як вже змолотили, брав в руки і перетирав його все, так, то ну, таке враження було, як то він чуть-чуть не домолотив. То я б вам радив би барабан трошки не, на за, не зовсім на мінімум, бо я не знаю, вони там не можуть якось там виставити чотириста, вісімсот, тисячу оборотів, там, <laughs> як в стиралці. Ну ви поняли. То чуть-чуть його треба трошки збільшити, щоб він хоча б, знаєте, вимолочував, вибивав те зерно. Коли ви його то збільшите, так, і він буде вибивати, то типа, але збирати, хай збирає все вам в бункер. Поняли? Бо, типа, щоб потім не було такої думки, щоб я от прийшов і думаю, блін, ми спочатку боялися, спочатку так було шкода, знаєте, щоб втрати не були великі, щоб те все зерно не осталося в тій обоймі, і потім я його перевіяв і викинув. То ми його пробували там розтирали, там на ситі, знаєте, вручну терли. Ну, бо що ще придумувати? Зараз якогось барабана, якусь там ту саму стиралку чи що, щоб воно його так закинув в стиралку, воно вимішало, викинув, закинув, вимішало, викинув. То щоб не було такої думки, як в мене, щоб ви його потім не домолочували, ну, барабан не зовсім на мінімум. А ці, як його, а вітер на самий мінімум. Як тільки можна, зменшити візьміть. Щоб все зібрати, все зібрати всередину, а потім вже перевіяти. То вже не тяжко. Відео декілька є, як люцерну молотять.
Е, як просто молотять її. А як вони дійшли до того, щоб змолотити, то ніхто про це не розказав. Ніхто. Просто от все, от люцерна є, да, ми десикацію зробили, все, вже молотимо. Скільки цей процес триває, як він триває. Молотиться вона шикарно. Я би сказав, що вона молотиться навіть ще легше, ще легше, ніж соя. І молотити так радить штучний інтелект, так радять так само книжки. Молотити її треба або після легесенького дощу, коли воно, знаєте, от ходить. От коли ви молотите пшеницю, так, то всі що? Тільки дощ чуть-чуть випав і все, всі вже перестають пшеницю молоти, бо ну все, вона буде паритися. Да? Так всі радять, що з люцерною наоборот. Вдень ви молотите зерно, а вночі можна молотити люцерну. Бо якщо ви до того дойдете, коли вже люцерна у вас висохне, ви приходите вдень, таке сонечко світить, так, і ви берете таку тупо за стебла, починаєте їх ворошити, так, і чуєте, як у вас це зерно просто осипається. Ви так ворошите, і воно просто все опадає на землю. Таке в мене було. І я вже там наробив паніки, наробив кіпішу, все, давайте будемо молотити. Може, знаєте, і випало там, але я вже не хочу просто себе, як то кажуть, цього. Просто не хочу, не хочу себе нервувати. Може, воно там повипадало, і повипадало немало, бо я бачив, гарна погода, було сонечко, так, і сонце, і вже можна було, блін, брати та й молотити. Не було часу, не було як, і цього, і я ходив, і нерви, і воно, ну, бачу, що тільки вітер дунув, а я знизу нахилився, чую, шшш, сипеться. Так гарно тільки що розпедалив. Дивлюся, розпедалі, розпедалі, мікрофон закритий. Е, що хочу розказати вам, заключний такий е, висновок того всього. Якщо не зробити того всього, про що я вам розказую, це тобто зібрати не перший укос, а зібрати зразу, ну, тобто перший раз косити, а другий вже змолотити, так? Ви не доберете того зерна. Якщо, по-перше, із-за того, що тільки в першому укосі дуже багато зерна. Далі друге, якщо ви попадете в дуже посушливе літо, або ви так само зробите, як я, зберете, коли крепкі дощі йдуть, ви його з, на сіно зберете, так? А вже потім, коли буде засуха, то ви будете надіятися, що у вас зерно родить, вродить, тоді теж ви не доберете того зерна. Якщо ви з зими не підживите, щоб вам кількість та зерна була, і зробите так само, як я, не підживите, то теж не доберете того зерна. І якщо ви попадете в такий момент, як я попав в дощі, і коли всі, кожен молоти собі комбайна не можна зловити, то буде четвертий ефект. І ви теж не доберете того зерна.
І, ну, взагалі, то такі самі максимальні фактори, про які я вам розказав. А далі вже там собі там вдруг десь там комусь щось, чи погода, чи здоров'я, чи там, що там якісь там технічні проблеми, може, що поломилось, чи якісь там е, з фінансовими проблеми нема за що змолотити. То вже там, знаєте, по факту. Я розказую суто про себе і суто про основні масштабні проблеми, коли ви хочете е, причини зібрати е, великий врожай, самий більший. А книжка пише, самий мінімальний, і штучний інтелект говорить, самий мінімальний врожай можна зібрати від ста кілограм і самий максимальний, по-моєму, вісімсот кілограм на гектар. Прикидаєте? Є такі люди в мене знайомі, що зібрали, зайшли чуть далі за половину, але я до половини не дійшов. У мене, ну, в мене, можна сказати, мінімальний результат. А вже як там у вас вийде, якщо у вас вийде, то ви собі цього. Так що, е, може, то й добре з однієї сторони, знаєте, ну, бляха, зараз тако вродило би багато, е, приблизно там вісімсот кілограм, це вісімсот, вісімсот і вісімсот, дві тони. Дві тони було б е, люцерни, да, а тепер бери, блін, і думай, куди її подіти, правильно? Ну, а так в мене її <laughs> небагато, і тому, хто має таку думку і хто хоче придбати, то люцерна буде. Зараз я її зібрав, і я її всі, всю розстелив, ми пробували її на цю, на вологість, то, по-моєму, вологість показала щось там одинадцять, щось там, тринадцять, отаке, пробували його як бобові. Я не знаю, порадьте, як її правильно пробувати треба. Сої боби.
Тринадцять чотири.
Скільки?
Тринадцять чотири.
То файно? А ну ще разок. Добре, візьмемо давай з другого мішка. Міримо, скільки вологості має наша люцерна. То шикарно.
Одинадцять чотири.
Ще менше.
Ну.
Добре, беремо ще разок. Візьмемо десь так. Знизу, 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 з самого низу.
А що я казав, горчить? Не бджола вкуса. Ненька муха, типу.
Де та бджола тут взялась? Чи то муха?
Ненька муха бомбовоз. Вона на, на, на пательні жарить.
Тут робимо горчицю, да? Тоже покаже мало, я так думаю.
одинадцять два.
Я думаю, що нормально. То я її ще розстелив всю, і вона зараз в мене, ну так, типа, якби полежить, підсохає, типа, якби чуть. І через деякий час, може тижнів два, може місяць, ще не знаю, куди її завести. І на магнітку, хлопці, порадьте, де тут е, в Рівному, може Рівне, Радивилів, Броди, Дубно, так, де можна зробити очищення люцерни. Ну, типа ту саму магнітку, де на магніт можна завести. Я її вже, типа, пропустив на сито, на цю, на віялку, але все одно магнітку ще треба буде зробити перед реалізацією. Тому порадьте, скажіть, куди, і щоб там не за дуже там космічні великі кошти. Де є, і десь тут далеко, недалеко, десь тут поблизу. Я даю гарантію, що в нас тут таке теж можна робити. Бо там пишуть, що там на Харків, ще кудись відправляти, та тут буде мені шкурка личинки не буде коштувати. Так що так, я вам про все розказав, такого на Ютубі ще не було, про це ще ніхто не розказував, просто показували, як молотили. А що, як, дозрівання, коли, як краще, як більше взяти зерна, такого ще ніхто не говорив. Тому знаємо, що робити. Щось е, підтримку канала, щось ставимо лайк, щось далі будуть, я надіюся, буду показувати щось трошки позитивне відео, щось трошки гумористичне, чуть не про кролі, але будемо набирати аудиторію зараз на канал, яка буде цікавитися так, як я, всім. І буде не тільки по кроликах, а по всьому, все, що тільки можна буде. Бо я, як я вже вам казав, така багатогранна людина. Мене цікавить щось все, аби мене щось зачепило, і я починаю цим цікавитися. Все. Всім пока, підписуємося на канал, коментуємо і е- за порадами теж буду питатися вас, що, куди. І ну, коли у нас є багато, да, то хтось щось може і підказати. Номер телефона або там в описі каналу, або, або в коментарях пишіть. Ну, якось так. Всім пока!